Костю, ти куди так поспішаєш? Гукнув Діма своєму однокласникові, помітивши його в руках загорнутий пакунок. Привіт! Ми сьогодні хотіли святкувати Різдво вдома, відповів Костя. Запросили Ілюшу, сина нічного сторожа, але він сильно захворів і вже другий тиждень не встає з ліжка. Тож я вирішив, що свято має прийти до нього само. І ти купив йому подарунок? Так. Тато дав мені грошей, мама ще додала, і я купив для нього подарунок. Фрукти, солодощі та гарну блискучу зірку, щоб прикрасити кімнату. Усе це несу йому. Можна я піду з тобою? Зрадів Діма. У мене теж є трохи грошей. Що мені купити? Костя подумав і сказав: Тоді візьми ще кілька апельсинів. Хворим корисно їсти фрукти. Діма швидко забіг у магазин, і незабаром хлопці разом вирішили додому сторожа. По дорозі вони акуратно прикрасили подарунок, щоб він виглядав по-святковому. Коли вони постукали у двері, їм відчинила втомлена, але усміхнена мама Ілюші. Побачивши дітей із подарунком, вона зворушливо сплеснула руками. Подарунок поставили біля ліжка хлопчика. Ілюша спочатку здивувався, а потім його очі засвітилися. Він простягнув руки і тихо сказав: «Дякую, я такий радий!» Батько Ілюші міцно потис хлопцям руки, а мама зі сльозами побажала їм Божої нагороди за їхні добрі серця. Коли друзі вийшли на двір, Діма сказав: «Дякую тобі, Костю, що взяв мене з собою. Сьогодні я зрозумів, навіть маленький подарунок може принести дуже багато радості». Костя усміхнувся і відповів: «Так, радість можна не лише отримувати, а й дарувати».